Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 13 листопада 2024 року чинний президент США Джо Байден провів зустріч з новообраним президентом США Дональдом Трампом у Білому домі. Під час відповідної події Байден наголосив, що очікує плавного переходу влади у січні, коли відбудеться інавгурація Дональда Трампа. Джо Байден привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах. Обидва лідери потиснули руки. "Дональде, вітаю", сказав Байден, з нетерпінням чекаю плавного переходу. Політика жорстка, і в багатьох випадках це не дуже гарний світ. Сьогодні цей світ гарний, і я дуже ціную такий плавний перехід, такий, що буде максимально плавним. Я дуже це ціную, Джо, дякую, відповів Дональд Трамп. Разом із Джо Байденом Дональда Трампа у Білому домі зустріла перша леді Джил Байден. Вона надсилала офіційне запрошення майбутній першій леді Меланії Трамп, але відповідно до повідомлень в медіа остання відмовилась від зустрічі. Джил Байден зауважила, що передала Трампу рукописного листа з привітаннями для пані Трамп, у якому висловила готовність її команди допомогти з переходом. Напередодні, як повідомляв Голос Америки, лідери Палати представників республіканської партії, які зібралися на зустріч із новообраним президентом у середу вранці, зустрічали Трампа стоячи з оплесками. "Приємно перемагати, завжди приємно перемагати. У нас зібрались хороші друзі в цій кімнаті. Отже, у нас були історичні цифри, особливо для президента. Ми не будемо вдаватись в це. Але Палата представників теж впоралась дуже добре", сказав Трамп, виступаючи перед конгресменами. Трамп подякував представникам республіканської партії. "Ви неймовірні, ми працювали з багатьма з вас, щоб залучити вас, і ви також допомогли мені. І мої цифри кажуть, що це були найважливіші вибори за 129 років. Це досить добре". Він наголосив, що переміг у всіх семи хитких штатах з великим відривом. Ось така подія відбулась протягом 13 листопада. Власне, Байден зустрівся з Трампом у Білому домі, і вони обговорювали плавний перехід влади до Дональда Трампа. Також повідомляють американські медіа, що вони обговорювали питання війни Росії проти України та Війни Ізраїлю з Хамас в секторі Гази. І, власне, Трамп також зазначив, що Байден висловив свої думки щодо цих двох надважливих тем. Це те, про що вони говорили більш детальніше. Зовнішня політика також там була в фокусі уваги. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайочку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!